Василь Труш-Коваль. Остання мить перед заходом сонця. Остання мить перед заходом сонця. В куточку смітника всміхнулося життя. Замурзане дитя з порожнього віконця листочком золотим забавлене дитя. Листочком золотим, що кинула тополя з вогненного гілля, що високо вгорі. Краєчком усмішки мені всміхнулась доля сльозою першою вечірньої зорі. Краєчком усмішки, листочком із тополі, замурзаним дитям з порожнього вікна, з високого вікна останній промінь волі, з-за перехрестя ґрат останній погляд дня. Переможного миру вам!